Скажіть, будь ласка, хто дзвонить, власне, чому дзвонять і що говорять?
Ну, е, взагалі, вчора я намагався замовити автобус на Київ на неділю. Е, В принципі, як цей протест не намічається? Намічається, ви самі знаєте, а, народ за євроінтеграцію, якби люди їдуть підтримати це питання. Але ж е, ситуація складається наступним чином. Перевізник спочатку бере замовлення, потім відмовляється, аргументуючи його тим, що телефонують з ДАІ і просять ввічливо е, не вирушати на Київ в цей день. Е, Ну, на жаль, е, таких в мене вчора от було три випадки, поки я знайшов перевізника, який погодився все-таки завести людей на Київ. На Київ. Тобто я не скажу, що це абсолютно масово якось, але от таке ми сьогодні спостерігаємо. Були певні проблеми, щоб знайти автобус для того, щоб виїхати на Київ.
А, власне, що говорять перевізникам, от що кажуть, от, що телефонують з ДАІ?
Ну, ви знаєте, перевізник, у перевізників теж вже за певний час напрацювали свої відносини з працівниками ДАІ. Тобто це якісь певні, ну не, не скажеш, що дружеські відносини, да, але якісь вони є. Тобто, ну, не, не погрожують прямим текстом, але просять так, що відмовити неможливо.